Привіт, друзі! Мене звати Саша, і більш ніж 2 роки я живу у Таїланді. За цей час я встигла побувати у різних куточках Таїланду, і мені є про що розказати. Я створила топ-5 кращих місць, які варто відвідати у Таїланді, на мою особисту думку. А ви сідайте зручніше, бо ми з вами погнали!
На п'ятому місці Чіанг Рай. Це місто на півночі Таїланду, відоме своїми унікальними храмами, особливо білим храмом, який виглядає просто космічно, та синім храмом. Також тут у провінції можна відвідати Золотий трикутник, місце, де зустрічаються кордони Таїланду, Лаосу та М'янми. Можна відвідати печеру, у якій в 2018 році застрягли місцеві хлопці з футбольної команди, і дізнатись їх неймовірну історію рятування. Саме місто Чіанг Рай дуже спокійне та культурне, ідеальне для тих, хто хоче зануритись у традиційну тайську атмосферу. Добиратись сюди можна літаком або автобусом з Бангкоку. Ціна варіюється від 500 до 1500 бат. Готелі у місті недорогі і хороший варіант з сніданком можна знайти за 500-600 бат за добу. Якщо хочете дізнатись більше про Чіанг Рай та його провінцію, у мене на каналі є окреме відео про це місто. Залишу його в описі. На четвертому місці у нас Чіанг Май. Чіанг Май – це серце північного Таїланду, відоме своїми храмами та ринками. Наприклад, нічні ринки Чіанг Мая – це ідеальне місце, щоб купити сувеніри та скуштувати місцеву кухню. Крім того, у Чіанг Маї є багато можливостей для трекінгу та екскурсій до водоспадів та національних парків. Добратись до міста можна автобусом, потягом або літаком. У Чіанг Маї також можна зупинитись в бюджетних хостелах. Ціни стартують від 300 бат за одну добу. Дайте знати, якщо ви хочете велике відео про це місто, і я його зроблю. Нашу трійку лідерів відкриває острів Ко Тао. Ко Тао – це рай для любителів дайвінгу та снорклінгу. Острів відомий своїми кришталево чистими водами та неймовірними кораловими рифами. Це місце ідеальне для тих, хто любить природу і хоче насолодитися підводним світом. Аеропорт на цьому острові відсутній, тому кращий варіант добратись – літак до Самуї або до Чампуна, плюс паром, або автобус з Бангкока плюс паром. Ціна від 1200 бат в один бік. Житло тут стартує від 800 бат за номер. Ціни на острові будуть трохи вищими через складність доставки продуктів. Для більшої інформації у мене є відео про цей чудовий острів на каналі, тому обов'язково подивіться.
На другому місці в нас Бангкок. Бангкок – це мегаполіс, який поєднує сучасність і традиції. У Бангкоку можна відвідати такі знакові місця, як Великий палац і храм Смарагдового Будди, де ви поринете в атмосферу стародавньої тайської культури. Також рекомендується побачити храм світанку та храм лежачого Будди. Бангкок відомий своїми величезними торговими центрами, такими як MBK центр або Сіам Парагон, а також численними нічними ринками, де можна знайти все від модного одягу до традиційних сувенірів. Варто залишатись в Бангкоку мінімум на 3-4 дні, щоб встигнути оглянути головні визначні місця і насолодитись атмосферою міста. Проживання можна знайти на будь-який бюджет – від дешевих хостелів за 250-500 бат за ніч до розкішних готелів за 3000 бат і вище.
І нарешті перше місце – Крабі. Ця провінція просто вражає своїми неймовірними пейзажами, білими піщаними пляжами та чистою водою. Крабі – це ідеальне місце для відпочинку, де можна зайнятися скелелазанням, снорклінгом або просто насолоджуватись видами на море. У провінції майже відсутні почвари з країни 404, тому ви дійсно зможете насолодитись відпочинком. Готелі тут стартують від 500 бат на добу. Добратись до Крабі можна літаком з Бангкоку за 1200 бат в одну сторону. Більше про Крабі ви можете дізнатись на моєму каналі. Отже, це були мої топ-5 місць у Таїланді. Сподіваюсь, що це відео допоможе вам обрати ідеальне місце для вашої наступної подорожі. А ви не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та підтримувати україномовний контент. Па-па!